Так, дивимося зараз. Ось є ремонтик, воно вже відпочило. Ось є диск. Зараз будемо збирати. Ну, давай, да, я ж їм сніму ще та. Так, дивимося. Отут у нас помітка по ремонту, да? Так, мастимо. От. Це у нас BMW було і є. Мастимо. Так, збираємо. Збираємо все це діло. От. Так, пішла накачка. Пішла накачка. Тут був не сквозний, без зовнішнього, але двойний проруб у нутрях. Там пошукаєте відео, будете дивитися, да? От. Це ми вам так чисто для контентику знімаємо після того, як ми все зробили. Так, і улюблена, ой, наші тягарці. Дивимося. Чик. Вам бачно, да? Немає ніякої шишки. Все гаразд. Тут два слою корда. Навіть на те, що тут, невзираючи, що це м'яка шина по бочині, да? Все рівно ми поклали два слою корду. От. Так що якісний шиномонтаж, місто Дніпро. Робимо гарячу вулканізацію і навіть правимо диски. Ну, хто не знає, а хто знає, той знає.